Скінчилась зима, і знов на вулицях весна. Немає сірих буднів у природі. Хай щастям сповняться серця, в кожній іскриться хай весна. Весна — це все, що нам для щастя треба.
Схоже, школярі знову закидали весь клас сміттям.
Ну як їм пояснити, що справді варто слідкувати за екостаном нашої планети?
Нічого не допомагає. Вже і сварилися, і батьків викликали, все одно весь клас в смітті.
Ой, лишенько, мене зовсім ці люди згубили, на мені живого місця немає. Всі океани у відходах з виробництва, вся суша у непосортованому смітті, ліси вирублені, все повітря забруднене у газах від заводів. Допоможіть мені, врятуйте мене.
Нумо врятуємо природу!
Ми агітбригада Чернівецької гімназії №17. Хочемо допомогти врятувати нашу планету.
П. Природа.
Л. Люди. А. Атмосфера.
Н. Насадження.
Е. Екологія.
Т. Тропіки. А. Адаптація.
Планета!
Природу нашу зберігай, не сміти, не руйнуй, пам'ятай, хай природа наша оживає, хай добро у світі процвітає.
Засмічення океанів – одна з найглобальніших проблем сучасності.
Щорічно в океани потрапляють мільйони тонн сміття, переважно пластику, що завдає жахливої шкоди морським екосистемам і загрожує життю багатьох видів тварин.
У Світовому океані існують цілі острови сміття.
Наприклад, велика тихоокеанська сміттєва пляма, що займає площу 1,6 мільйон кілометрів квадратних.
Ці скупчення плаваючих відходів постійно збільшуються через морські течії.
Засмічення океанів є глобальною проблемою, що потребує негайних дій.
Лише спільними зусиллями урядів, компаній та звичайних людей ми зможемо врятувати океани для майбутніх поколінь.
Не кидай сміття у гай, природу завжди поважай, річку чисто збережи, щоб росли сади й луги.
Вирубка лісів – одна з найгостріших екологічних проблем сучасності.
Ліси відіграють головну роль у збереженні кліматичного балансу, а саме очищення повітря та збереження домівок тварин.
Однак щороку знищують величезні площі лісових масивів, що призводить до катастрофічних наслідків.
Основні причини вирубки лісів: сільське господарство,
Промислова заготівля деревини,
Розширення міст та інфраструктури.
Лісові пожежі.
Видобуток корисних копалин.
Ліси поглинають вуглекислий газ, а їхня вирубка спричиняє парниковому ефекту та глобальному потеплінню.
Ліси – це домівка для більшості тварин, а їхня втрата призводить до масового вимирання.
Дерева утримують ґрунт, і після їхнього знищення земля стане непридатною для сільського господарства, а також підвищується ризик зсувів.
Ліси – це легені нашої планети, і їхнє збереження залежить від кожного з нас.
Сортування сміття – одна з ключових екологічних проблем сучасності.
Попри зростаючу обізнаність людей та впровадження відповідних програм у багатьох країнах, ця практика все ще стикається з численними труднощами.
Багато людей не мають достатньо знань про сортування сміття або не вважають це своєю відповідальністю. Відсутні звички та небажання витрачати час на сортування сміття негативно впливають на нашу екологію.
Сортування сміття – важливий крок до збереження довкілля.
Його впровадження залежить від спільних зусиль держави, бізнесу та суспільства.
Основні категорії відходів: пластик,
Скло, папір,
Метал.
Органічні відходи.
Не заспівають більше солов'ї свої пісні в капроновому лісі.
Із пластикових пляшок не зів'ють своє гніздо лелеки вам на стрісі.
Планета – то не урна для сміття. Ти маєш зрозуміти, ще не пізно.
Природа, матінка, дала тобі життя.
Тож не вступай у пластикове військо!
Ой, як же легко дихати, ви мені дали другий шанс. Тепер я знову можу вас радувати квітучими лісами, чистими морями та свіжим повітрям.
І справді варто жити без сміття.
Але це ще не кінець. Ми маємо навчити всіх слідкувати за природою.
Давайте теж допоможемо природі.
Природу нашу зберігай, не сміти, не руйнуй, пам'ятай, хай природа наша оживає, хай добро у світі процвітає.
Пташечок узимку.
Друзі, сьогодні ми разом з вами замислилися над важливим питанням, що стосується екології.
Ми побачили, що майбутнє стосується кожного з нас.
Кожен може зробити свій внесок, маленький, але важливий.
Адже зміни починаються з нас. Отже, не будьмо байдужими, діємо разом, і тоді ми зможемо зробити світ кращим.
Пам'ятаємо, що наші дії сьогодні – це запорука успішного завтра.
До зустрічі!
Тоді хай щастям повняться серця, в кожній іскриться хай весна. Весна — це все, що нам для щастя треба. Ба-ба-ду-ба, ба-ба-ба-ду-ба-ба, ба-ба-ба. Я йду, всміхаючись людям довкола.